Я хотів помогти, чуть не пов, тут слизький, чуть намазано чогось. Ти бачив? Бачила?
Коли Настя, то я граю краще. А, пішло, пішло, пішло!
Страйк, так?
Всім привіт! Ми приїхали сьогодні в боулінг. Замовили одну доріжку. Будемо грати я, Віталік і Малі, Настя і Тьома. Взяли на годинку і потім ще перекусимо. І не знаю, може погуляємо тут. Де ми є?
Ну, чисто
Так. А, чисто. Може йдемо в центр, мені дуже сподобалась та башня.
А, ну.
Ратуша, чи як вона називається.
Ну, покажи трошки територію, тут так гарно.
Поїдемо в центр, ще подивимося. Так, тут дуже гарно.
Це перший влог <laughs> за, за п'ять місяців, але надіюся, що ми будемо знімати частіше.
Весілля, якщо спіймаю букет, то він мене не жалко.
Коротше, це. Всім гарного перегляду, а ми йдемо заходити в середину. Зараз я, так? Так?
Так, давай ти.
А яка тут найбільша? Одинадцятка? Тьомчик, дивися. Ще одна.
Артемчик зараз. Зараз Артемчик кидає.
Артемчик? Так?
Так. Давай, вибирай.
Давай. А ні, маленький давай. Оцей маленький давай. Маленький.
А потім хто? Потім я.
Давай, після. Ну, чекай. Клас! Страйк.
О, є!
Є. Клас.
Давай, бери йому шарик.
Давай.
Легенький, самий легший вибери.
Маленький. Чекай, який хочеш?
І Віталіку кидається, дивися, зайчику, звідки.
Вісім? А.
От там, звідти кидається. Сильно тримай.
Давай.
Кидай сильно, сильно.
Чекай, чекай, давай.
І...
Три, два, один. О!
Ей!
Клас! Клас? Так, ще? Ще.
Чекай, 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 дай мама.
Настенька, ходи теж туди.
Мама кидає. Ні, Артем? Тьомка, давай.
Тьомчик, зараз, зараз мама. Клас. Я!
Майже страйк. Дві штуки лишилось.
Майже? Клас.
Зараз знов я?
Ні, ну прикольно. Мені подобається.
Та, знов я. Давай, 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 давай.
Ня.
Ні, Настя, тепер ти, бери цей есочку. Дивись, великий пальчик сюди, а ці сюди.
На, Артемчик, чекай. Зараз Настенька. Настенька, дивися, на, як Настенька кидає.
Пішли, я тобі поможу. Так. А?
Майже Настя.
Ой, майже Настенька. Я не знаю, напевно, ні. Так, ще раз.
Що, Настя?
Настенька, ще раз.
А, ще раз.
Ще три.
Ще три. Тьомчик, класно?
Зараз ти, Тьомка.
А.
Тьомка, зараз ти.
І ще три.
Після тата ти.
Ще одна.
Одна лише. Давай, вибирай.
Давай. А ні, маленький давай. Оце маленький давай. Маленький. Де?
Потім я.
Де після? Ходи кидати. Де? Кидай. Давай, чекай. Опа! Клас! Ого!
Ході.
Ще давай раз. То давай ще раз, так? Давай.
Дай йому.
Ні?
Дай йому.
А, о! Все?
Отой жовтий.
Що? Ой, вважай на пальчик. Я. Да. Да. Чекай, ходи.
Пусти, пусти.
Ой. Йо. Клас! Клас, Артемчик, молодець.
Кого ти хочеш надурити?
Я ж йому сподобалася гра, так? Артемчик, тобі сподобалася гра? Чекай, ти, вважай. О, мама, то ми щось не виходить.
Ні.
То. А що?
Не знаю. Сьогодні не мій день.
Каже, то що сьогодні не її день.
Ні, явно не мій. Ходи. Я тобі віддам потім, Настенька б'є.
Що?
Настя б'є.
Тьомчик, Настенька, чекай. Почекай.
Давай, ходи сюди. Сильно кидай. Кидай сильно.
Клас. О, ого.
О. Ой, трошки вбік. Ну нічого, давай ще раз.
Майже. Зараз ти хочеш, так?
Настя. Але сильно.
Що?
Е, тут! Не так.
Настя.
Це не, не відпочинок, це не гра.
Короче, зараз я, так? Тьомчик? А які великі якісь. Візьму великі якісь, ну, за цим. Можна? Так? Як? Чотири штуки лишилось. Чи чотири штуки лишилось, так? Добре, ще раз. Короче, не знаю, що. Ай, бля. У мене не виходить щось. Там у мене не виходить.
Ні, давай Артемчику допомагай.
А які хочеш?
М?
Великі такі хочеш? Да. Давай. О, а ну, Юра, поможи. Юра. Давай. Давай. О! Ти.
Вау!
Вау!
Клас!
Клас!
О, давай Ютку!
І не дай.
Клас! Є ще раз.
Ось так.
Є ще раз.
І ще раз давай. Оп, оп, поможи. Ой. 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 Давай, чекай, чекай.
Давай, давай, Тёмка, давай.
Пускай, пускай. Оп.
Клас!
Клас!
Клас, Артемчик.
Супер!
Хто зараз?
Е, зараз я. Артемчик, почекай, мама кине.
Що там, а? О! Короче, тут на першому місці я, так? На першому місці. Що, хто там? Ти?
А ти можеш стояти збоку.
Давай, давай. Що? А.
А, а пішла, пішла, пішла!
Я, я ще програю зараз.
Настя, давай, тепер ти. Тепер Настя.
Що? Настя? Хоче знімати?
Але в другу сторону. Переверни, Артемка.
Маленький, а ну, на, маму знімай.
І кидай сильно. Сильно туди.
Але пальчики забирай.
Опа.
Готово.
Ну, не дуже сильно ти кинула.
Клас.
І ножки широко. І покотила.
Оп.
<laughs> Ти ще гірше зробив.
Ага. Я хотів помогти, чуть не повто слизький, чуть намазано чимось. Клас.
Давай ще раз.
Ще раз, так? Ну.
Бачиш циферки? Коли будуть у самому низу.
Яфів. Чуєш? Страйк, так?
Так?
Яфів, всі. Хто це? Артемчик. Давай, Артемчик.
Давай, будеш коментувати? Давай, біжи, біжи, коментуй.
Давай.
Що Артем?
Ну, оператор, дивися. Іде. О, о, о. Ходи ще раз кидати. Ходи ще раз кидати. Артемчик.
Переплутала, Артемчик.
Ходи ще раз кидати, ні.
Артем тепер кидає.
Давай, давай.
Тату, тепер Артем кидає.
Які хочеш? Давай, на. Давай. Добре, я кидаю. Страйк.
Ти вже збив всі кульки, тату.
Є. Прикольно, не? Настенька, дивися, як мама. Артемчик, диви, як мама.
Baby mamas, йоу, йоу.
Да.
Так, приготувались. І оп.
Артемчик, дивися, як мама кидає.
Давай, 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 малышка, давай, давай. Ну, дві лишились.
Що? О, чуєш, у нас порівну.
Так?
На п'ять.
А у тебе тридцять один.
Бля. Зараз Настя. Настя, давай.
Настя, давай.
Ні, але як вам цей влог такий є?
Так.
Чи вам подобаються такі влоги, де ми проводимо час з сім'єю, гуляємо і знімаємо гарні.
Розбігайся, біжи і кидай. Не так. На посередку. Сильно кидай. Штовхай його прям.
Давай, поможу, давай, поможу.
Ножки, дивись, ножки так і бем.
Давай, поможу. Давай. Вставай. Давай.
Кидай.
Три, два, один.
Клас!
Чуть Настя не полетіла разом з шариком.
Хто зараз? Я?
Зараз ти будеш кидати. Дивись, татко кидає.
В одну, це капець. Позор, позор. Ще одна. Ой.
Тьомка, ти чого такий? А? Пий водички. Даш кидати? Чому?
Одна штучка лишилася, чуєш? Хоче Артемчик не хоче.
Так.
А це все маленьке. <laughs> Щось не виходить у мене сьогодні. Хто зараз? Я знаю, що я за Артема виграю. <laughs> Що, що в тебе не так? Що не виходить?
Хоча б щось.
А?
Хоча б щось.
Що ти слабо граєш? Ти маєш трошки під, піджати.
Треба було щось жахнути.
Що? Ти за рулем, я, я сьогодні не за рулем.
Жахнути треба було.
За Настю. Треба Настю, дві Настя.
Па. Покрутився і упав.
Ти за Настю граєш, а я за Артема.
Так.
Зараз я. То все. Та ні.
Мікрофончик. Пушок. Так, такий пушочок.
Це просто капець. О! Трошки вже краще. Короче, я за Артема граю, а дружина за Настю. О! О! Дві штуки лишилось.
О, майже.
Отак. Хлопці проти дівчат. Так?
Я зараз наклацаю. О, ва-ва. Щось на бік іде.
Чи? Нічия.
Нічия? Я виграю. Я виграю.
Зараз страйк. Ні, не виграю.
Не знаю.
Тома, десь.
Воу!
Сильно.
Майже.
Сильно.
Майже.
Коротше, по, по очках у нас от таблиця.
Тьомка.
Я на першому, Артем на другому. А ні. Тома на другому.
Де? Так, мабуть.
Ще одну.
Ту-ту-ту.
Ти бачив? Бачила? Давай, о.
Кулачок? Кулачок. Ай.
Давай, давай. Маленький, давай. О. Давай. Раз, два. І кидай. Є, дай п'янку. Клас.
Давай. Бий мене.
Давай.
Я тебе. І.
Золотий. Давай. Оп, оп. Оп, оп, оп. Кидаємо. Два, три. Все, два. Раз, два, три, кидаємо. Опа. Є. Нема. Не можна там кульки. Що?
Буде в мене страйк чи ні?
Ти виграєш сьогодні від мене чи ні? Не хочеш?
Може, Настя виграє?
Мішає?
Давай, давай, давай. Крутись, крутись. Ну, хоча б одну. Хоча б одну.
Що там по очкам? Щось. Ти мене піджимаєш. Коло мене, треба її від... відштовхнути від себе. Що? З такими кітками то я відштовхну її. <laughs> Є. Не виходить. Бля. Да, Артемчик. Чуєш, так за дітей, так за дітей грати, то я навчився грати. Чуєш? Капець.
Блин. Мать, как всегда, налево хочет. О, це мощно.
Артемчик не можна там.
Ну-ну-ну, Артемчик. Настя, я за Настю. Настя, я, Артем, я.
Не можна. Не можна там, Артемчик. Ну?
Я граю, коли Настя, то я граю краще. Що, одну маю збити, да? Ох. Бей.
Все, треба вигравати, де вона біля мене.
Скажи їм, що. Вони тебе слухають.
О!
Уважно слухають.
Непогано, не?
Одна залишилась.
Ай, наліво. Знімай цей позор.
Чекай, чекай, стой.
А! Що?
Давай. Чекай, ще не.
Та Віталій, блін.
<laughs> Давай. О.
Хочеться нічого, коли ти прийшов.
Зараз уже краще. <laughs> Добре. Що? Що? Так? Короче,
Ти виграв?
я виграв, так?
Потім я, потім Артем і Настя остання.
Коротше. Добре, нічия, дай п'ять. Все.
Та як нічия? На шість.
Ну, я тобі піддамся сьогодні. <laughs>
Nie, будь ласка, od nowa kidajcie kulą. Pierwsza osoba Witalij, niechaj kida kulą i to się zaczyna się od nowa.
Ага, та, то ілі... Так? Ага, десять минут ще. О! десять хвилин ще маємо. Так, давай, Юра. І... Ти, де ти грав? Ти скажи мені, де ти грав?
Я не грав.
А? Ти, напевно, тренувався вдома.
Я <laughs>
Перші кидок і майже, майже дві штучки лишилось.
майже страйк. А, тут дві лишилось. А як воно порахувало?
Що?
Як воно так порахувало? А, а, я...
Тьомці, а хто ти такий оператор маленький?
а чого ти не, не кажеш, що я виглядаю?
Мама, ти не будеш грати? Настя?
Чого ти не кажеш, що я виглядаю як бомж?
Я не знаю. Давай. Майстер-клас. О! Оце, бля, кидо. Так, що тут? Що несеться? Е, тебе нуль. Оператору. Трохи. <laughs> Все. Давай. О! Але вже трошки краще.
Боулінг то не моє. О, пішли б в більярд заграли.
Піде?
О.
Партійку?
Да. Можна взяти? Ні? На п'ятнадцять хвилин?
Вважай. О! О! Тома! Юра.
Майже.
Це, це варто уваги.
Віталік, твоя черга.
Я? Дивися, зараз. Ну. Тут, Юра. Ну. Так, в мене десять, в мене поки що найбільше.
Одна, одна штука лишилась. Що це, танцюристки? Зніми тих танцюристок. Так, я ще. Так, Іра, у мене ще одна залишилась.
А. Мене теж. Я теж.
Ого, ні.
Щас йдемо.
Не виходить щось.
Вибирай. Каже, каже Артем, щас підемо їсти, Настя, чекай.
Що? Давай, Іра.
Та, меню зараз відкриємо, погортаємо.
<laughs> Що хотів щось сказати?
Ось така книжечка. О, меню.
Я. Поки що в мене найбільше.
Move it, move it. You like to move it.
Ти бачив? Хто вчив, не? Тома, хто вчив?
Хто вчив? Я сама навчилася.
Хто вчив?
Каже, він мене вчив.
Що, ще раз?
Ще раз.
Добре.
І. Давай, давай, давай.
О.
Electro move it, move it. You electro move it, move it.
Сильно, сильно.
Все.
Так, зараз. Зараз я. Ну, я на першому місці. О. Що? Зараз.
Мамуся, покажи клас.
Мамуся, покажи суперклас.
Супер клас. І бень.
Супермама. Кидає супермама.
Наліво. Бебень. Я ще за Настю граю.
Все. А, і не можеш ні, ні за себе не можеш виграти, ні за нас.
Ну, скажи, скільки у Насті? шістнадцять і в мене шістнадцять. Що ти хочеш? Нормально, що граю?
А в мене ще ростуть. Давай. Піджими трошки.
Ще раз? Ще разочок.
Анастасія. Ще раз.
І бень. П'ять. Сука. Що, все? А що було?
Що?
Все? Кінець?
Ні. Короче, це, після такої гри треба щось поїсти.
Бургери, піца.
Е, так, що тут є?
Артем.
На кінці?
Є піца, є бургери, є салатки, є макарони. О, е, доска така.
Що? Ага.
І всякі нарізки, поняв?
Давай нагінці.
Давай зубку е, діткам.
Зубку. А пироги їм може.
А я хочу фритки.
А ну, подивись, що тут є. Так, меню. Що тут є? А ціни не дуже аж такі, не?
Я би з'їла оцей бургер класичний, плюс фритки.
Нормально. Так?
Ага.
Бургер?
М'ясо волове з гріля, з додатками салату, помідору, курик, червона цибуля і соус.
І я
То давай.
Берем?
Так.
А малим фритки і нагетси.
Е, ні, нагінці, нагінці.
Макарони з лососем і з креветками. Жебарка в соусі.
Вони буде, буде жеберка?
З фритками.
Ні, вона не буде.
Подається разом з фритками.
Не хочеш жеберок? Ні? А ти, жеберка, хочеш? Коротше, нам принесли вже піцу, нагінці, фритки. І зараз будемо їсти і їхати додому. Що, Настіка, добре?
Так.
Так? Смачно? Коротше, мама нарізає піцу з грибами.
Пробуй піцу.
Ой, бля, ці гриби.
Маленьку? Чи ручками бігами?
Ці.
Як хочеш.
М.
Добре?
Ні, піца добра. Мені подобається.
Мам.
А, сир.
Дякую, що порізала, мам.
Дякую. Ні, піца нормальна. Огірочки. Ще би сто грам для цього і було би все взагалі смачно все. Хто їсть, всім смачно. Все, гарно дякую, хто дивився до кінця. Ще пару слів. Все.
Не знаю. Коментарі лишайте, чи взагалі заходить вам такий контент з дітьми, коротше. Ну таке.
Кидайте лайк.
Може, потім буде щось цікавіше. Енерджіландія. О, наступний влог. Все.
Це треба сказати.
Підписуйтеся і чекайте.